Всім привіт! Вітаю вас на каналі Anasteisha щось читає. Дуже рада всіх тут бачити. Якщо ви тут вперше, не забудьте обов'язково підписатися на мій канал. В цьому влозі ми з вами поїдемо на KyivBookFest. Це останній день Київ Букфесту. Нарешті я змогла виділити в своїх планах хоча б частинку часу для того, щоб просто провести його для себе. І поїхати подивитися книжечки, побачитися зі своїми знайомими, з іншими блогерами, побачитися з вами, звісно ж, щоб просто побути в моменті, в атмосфері, підтримати книжкову подію. Вона має бути дуже крута і дуже масштабна. Я на це дуже сподіваюся. KyivBookFest – це величезний фестиваль, де можна буде купити книжки за цінами видавництв, а також можна буде послухати дуже багато лекцій про книжки, книжкову сферу, книговидання, бібліотеки і так далі. Тобто все про книжки, якісь видавничі плани різних видавництв, послухати лекції різних авторів, підписати книжки цих авторів, послухати презентації книжок і так далі. На Букфесті є платна частина за донат від 100 гривень і є безкоштовна частина ярмарок, там, де виставлені майже всі видавництва, і там можна купити книжки за хорошими цінами. Програма Букфесту насправді дуже насичена, там є декілька сцен, які працюють одночасно, дуже багато подій, дуже багато всього відбувається, анонсується, багато презентацій різних книжок, і насправді мене дуже радує, що під час повномасштабного вторгнення ми маємо змогу відвідати величезний фестиваль книжок, що він має багато відвідувачів, він має попит. Я думаю, що людей сьогодні буде дуже багато, адже це вихідний день. Коротше, мене дуже тішить, що українська книжкова індустрія, вона розвивається і в хорошу сторону, і навіть під час повномасштабного вторгнення. Тому зараз ми з вами дозбираємося. Я вже одяглася, як бачите, ось такий у мене сьогодні лук, така от Barbie Girl, якщо це ще актуально. Насправді на цьому моменті ви можете поставити відео на паузу і поставити ставки в коментарях, скільки ж книжок я куплю сьогодні. Я орієнтуюсь на нуль, але всі ми знаємо, що як тільки я побачу книжки, я не зможу втриматись. І те, що куплю, покажу вам в кінці відео.
Я вже вдома і готова вам показати те, що я купила. Насправді, йдучи на цей фестиваль, я дуже наївно думала, що я куплю типу одну-дві книжки, тим більше, що мені прийшла зарплатня нещодавно, і якби це все наклалося, і в нас тут 8, якщо я не помиляюся, книжок. Зараз я вам їх всіх покажу. По-перше, в мене з'явилась неймовірно гарна українська демонологія від Стілет і Стілос. У цьому виданні представлено три класичні погляди на українську демонологію: історика Володимира Антоновича, який досліджував документи відьомських процесів, етнографа Володимира Гнатюка, який вивчав народні перекази про нечисту силу, письменника та фольклориста Івана Нечуя-Левицького, який прагнув вписати українську міфологію в ширший європейський контекст. Від переказів про русалок, лісовиків та вовкулак до історій про спалення відьом в українських селах. Ці наукові праці передають дух свого часу, коли магічне мислення не вважалося всього лише забобонами, а віра в чаклунство була повселюдною та щирою. Мені здається, це дуже такі осінні читання якраз, тому буду знайомитися. Книжка насправді неймовірно гарно виглядає. Тут багато отаких от гарних ілюстрацій, і в цілому вона дуже якісна. Оп, щоб не забанили, покажу ось так. Далі в нас книжка від того ж самого видавництва «Стилет і Стілос» Іван Багряний «Людина біжить над прірвою». Неймовірно моторошно виглядаюча книжка. Ви просто подивіться на це. Я кажу про ось це. І про ось це. І тут взагалі неймовірно велика кількість ілюстрацій. Книжка сама по собі важка, реалістична і моторошна. Важкі теми не закінчуються. Кім Джі Йон 1982 року народження. Я насправді за нею трохи полювала, не могла її знайти, а тут урвала всього лише за 190 гривень. Типу, вау! Видавництво Анетта Антоненко. Це прекрасні ціни. А книжка розповідає нам про Кім Джі Йон, ім'я якої є абсолютно типовим в Південній Кореї. Так само і абсолютно типовим є її життя. Життя в суспільстві, в якому жінка перепрошує навіть у жінки, якщо народжує дівчинку. Тобто тут книжка про оці консервативні патріархальні стандарти, попри те, що Південна Корея насправді не вважається відсталою в контексті розвитку культури або економіки. Звичний плин буднів сім'ї Кім Джі Йон переривається, коли вона починає говорити і чинити дивно лякаючи рідних. Що це, невдалий жарт, протест проти остогидлих суспільних норм, чи за цим криється щось набагато більше? Далі книжка, за якою я полювала, за якою я прийшла, яку я отримала. Анатомія. Історія кохання. Подивіться, яка вона гарна, боже мій, боже мій, яка гарна. Історія тут у нас доволі цікава, насправді, адже Гейзел хоче стати хірургом, а Джек – викрадач трупів, який просто намагається вижити в місті, де дуже легко померти. Їхня випадкова зустріч відкриває для Гейзел дуже багато нових можливостей вивчати анатомію не за підручниками, а на практиці. Однак в місті знову спалахує епідемія, яка кілька років тому забрала життя тисяч людей. Влада не зважає на загрозу, тож Гейзел та Джеку самотужки доведеться розкопувати таємниці, заховані не тільки в безіменних могилах, а й серед живих мешканців Едінбурга. Дуже цікавий опис, книжка інтригує, книжка прям проситься мені в руки, мені так хочеться почати її читати. Але я читаю вже дві книжки одночасно, і мені важко ще буде третю взяти. Зухвала, розумна і кмітлива. Дана Шварц – одна з найяскравіших зірок нового покоління молодих письменників, сказав Ніл Гейман. І скоро ми це перевіримо. Макс Кіндрук і його «Не озирайся і мовчи». База, якої в мене не було, тепер є. Нічого не буду більше казати, адже книжка доволі популярна. Джо Аберкромбі на лезі клинка. Кажуть, що це супер круте, деталізоване, класне фентезі. Подивимося, як це. Це перша частина трилогії. Обкладинка мені подобається, прикольно вийшло. Взагалі, в мене так вийшло, що я набрала якихось таких моторошних, важких, цікавих і страшних книжок, <laughs> типу і «Не озирайся і мовчи», і «Українська демонологія», і «Людина біжить над прірвою», і «Анатомія». Вони всі якісь такі, типу, дуже цікаві, по-своєму моторошні. І, звісно ж, я не могла пройти повз цієї новинки в прекрасній суперобкладинці. Подивіться, яка вона гарна, боже, вона така моторошна. Сама книжка виглядає ось так. Я вдячна, що вони зробили наше звичайне улюблене оформлення. Побачила цю книжку і закохалася з першого погляду, навіть ще опис не читала. І остання книжка, яку я придбала, це книжка з серії «Культеліт» від КСД. Моя перша, до речі, «Острів проклятих». Я обожнюю цей фільм. Будь ласка, напишіть в коментарях, хто ще його обожнює. В цій книзі розповідається історія про лікарню для божевільних злочинців, що розташована на ізольованому острові. В ній стається неочікуваний інцидент. З палати втікає небезпечний вбивця. Для розслідування інциденту до закладу прибувають маршал Едвард Теді Деніелс із напарником. Однак досить швидко чоловіки розуміють, що тут відбувається щось химерне. Порожній маяк на узбережжі охороняють краще, ніж усю лікарню. І застосовують експериментальні психотропні препарати, а пацієнти попереджають Теді не вірити ні напарнику, ні лікарям. Напруга зростає, коли буря накриває острів та відрізає маршала від зовнішнього світу. Трохи мені відсилає, насправді, до якогось «І не лишили жодного», але знаючи, що буде далі, я просто вау, я дійсно дуже люблю цей сюжет. І мені буде дуже цікаво почитати якби оригінальну книжку, з чого все почалося. Ну і на цьому все. Це були всі мої покупочки. Насправді в мене тут ще є різний стаф. Наприклад, мені дали шопер з КСД, закладинки з КСД зі спойлерами їхніх нових серій. Це в нас відсилає, скоріше за все, до Four Wing, до четвертого крила, а це в нас відсилає до всіх різних серій, які вони збираються видавати. Тут у нас є і Shatter Me, і багато Джо Аберкромбі, і якась ще незрозуміла для мене книжка, не можу просто прочитати ні автора, ні назву. Дуже гарно виглядає закладинка з іншої сторони, вау. Далі в нас прикольна штучка від Vivat, яку вони роздавали безкоштовно. Не турбувати, я читаю. Я вважаю, що це геніально. Ще забрала декілька закладочок з лабораторії. Це в нас закладочка до «За перекопом є земля», до «Дзвінки» і до якоїсь книжки.
назву якої я не знаю, «Наше спільне». І на звороті в них ось такі от цитати. Фест мені дуже сподобався, мені сподобалося, як воно все було організовано, тому що я очікувала гіршого. Я очікувала, що це буде менш організовано, там буде більше людей, а там буде якось незатишно, не класно, тому що мені, наприклад, не дуже подобається книжковий арсенал, бо я вважаю себе якось не суперінтелектуальною, щоб туди піти. Для мене книжковий арсенал – це книжковий арсенал. А тут я прийшла і я відчувала себе комфортно абсолютно, я спілкувалася з людьми, я спілкувалася зі співзасновницею Стилет і Стілос, наприклад, спокійно ми познайомилися з нею. Я могла поспілкуватися з будь-ким, і мені це дуже сподобалося. Мені дуже сподобалося, якщо чесно, я навіть не очікувала, що мені так сподобається. Це було круто. <laughs> Мені дуже сподобалась подія, на яку я навіть не збиралася йти, якщо чесно. Ну і на цьому все. Я показала вам, як я провела час на букфесті, які я враження маю від цього букфесту, що я купила на букфесті. Якщо ви були там, якщо ви щось купили, то напишіть мені про свої враження, про свої покупки, про те, що б хотіли купити, можливо, чи хотіли б потрапити на такий захід. Ну і до наступного відео!